Коли кажуть сьогоднішній час, що ви маєте оружие в храмах, що ви зброю бережете десь там, по телевізору, по інтернету, так, прийдіть до нас в храм. У нас в кожному храмі є зброя. Це є хрест животворящий, хранитель всія вселенния. Це наша зброя. А наклепи, які ви проводите, тілесна зброя, яка вбиває людину, немає. У нас є зброя та, яка оживотворяє, яка спасає, яка береже, но не вбиває. Хрест — хранитель Вселенної. Хрест — красота церкви. Хрест освячує повітря. І ми повинні, браті і сестри, пам'ятати, що заради хресної смерті Господь проявив любов до нас грішних. І будемо дуже вдячні Богу, що Господь іскупив, простив і примирив нас через силу животворящого Хреста.